На календарі двадцять перше листопада в Україні День Гідності та Свободи. Цього дня ми згадуємо дві доленосні для українського народу події – Помаранчеву революцію, яка відбулася дві тисячі четвертого року, та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років.
Цей день – символ творення новітньої історії держави та пам'ятна дата. Ми вшановуємо мужність та патріотизм українців, які відстоювали цінності свободи, демократії та вибір нашим народом європейського розвитку держави.
Наша боротьба за незалежність і за власний історичний шлях триває. І ми не єдиний народ, який століттями намагається скинути ярмо російського імперіалізму. Наш книжковий оглядач Дмитро Слівний сьогодні розкаже про боротьбу Ічкерії.
А точніше про книгу, яка розповідає про лицаря свободи республіки.
Так.
Вітаю! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Що ми знаємо про Ічкерію? Так, це саме та країна, яку російські імперіалісти називають Чечня. Маленька держава на північному Кавказі, що вже близько чотирьохсот років бореться за свою незалежність. Ми чули про першу чеченську війну дев'яносто п'ятого та другу чеченську дев'яносто дев'ятого року, про зруйнований російською авіацією та артилерією Грозний і місцеві терористичні угруповання. А сьогодні пропоную вам дещо інший, альтернативний російському погляд на боротьбу ічкерійського народу за право жити у власній країні. У мене в руках книжка «Лицар свободи» про лідера Ічкерії Джохара Дудаєва. Автором назви та передмови є Алла Дудаєва, дружина вбитого російськими окупантами президента Чеченської республіки Ічкерія. В цій книзі документі зібрані унікальні інтерв'ю, фотоматеріали, надані сім'єю Дудаєва, що раніше ніде не видавалися, промови та безцінні міркування, судження, які дозволяють розібратися у лихосплетінні обставин Кавказького вузла, через які вкотре стають очевидними нелюдські злочини Росії. Прочитаю вам невелику цитату. Насамперед людина має перейматися долею свого народу та майбутнього. Якщо людина піклується лише про свою кишеню та черево, то, мабуть, і від мене не треба вимагати турботи про неї. У мене є клопіт пересічні громадяни, які стійко переносять страшний тягар цієї неприборканої агресії з усмішкою на вустах, не показуючи власного болю. Зустрів я нещодавно жінку в горах, років сімдесят, була сама самісінька. Підійшла із сором'язливою усмішкою, обняла. Я поцікавився, звідки вона. З Грозного, із селища Мічуріна. Де ваша родина? Усі загинули. Чоловік під ракетним бомбардуванням загинув, сини теж убиті. Но це не так важливо, це воля Всевишнього. Чи зберігся будинок?
Це мене не хвилює. Скажи мені одне із твоїх уст, чи будемо ми під Росією, чи не будемо. Це більше залежить від Всевишнього. А від себе скажу, ніколи чеченський народ більше не буде під Росією. Ніколи. Як казала сама Алла Дудаєва, лицар свободи найточніше визначає історичну особистість Джохара Дудаєва, бо він втілив собі вікову мрію чеченського народу, який довго воює за свою свободу. Джохар Дудаєв став одним цілим зі своїм народом, і він був лицарем у найвищому сенсі цього слова, коли показав всьому світу шляхетність та милосердя чеченського народу. Лицар свободи, як скальпель, розтинає тіло епохи. Впевнений, ви знайдете багато паралелей між Ічкерією та Україною. Хіба що чеченці програли свою війну, а наша боротьба триває. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.